Я це відчуваю. Я у вас в ефірі зараз скажу, коли Оцей скандал енергоатомівський, він же вскрив не просто те, що сьогодні наш, нас хочуть каналізувати. А добре, Галущенко, Світло, Гринчак, там, Гринчук, решта оці Карасани, Барусани, які, ну, я їх не бачив в очі. Вони в усьому винні. Та повірте мені, все ж далеко не так. Держава Україна і її уряд створили вакуум в управлінні компанією «Енергоатом». Вони спеціально створили правове поле в шістнадцятому-сімнадцятому роках так званою корпоративною реформою, коли держава і Кабмін як акціонер може відійти і сказати: там якась наглядова рада, вона за все відповідає, а ми тут погуляти вийшли, розумієте?
Рада, вона все вирішить.
І тепер в результаті я задаю питання, а хто має, хто, крім акціонера, має відповідати за цю ситуацію? Акціонером є Кабмін, який здійснює управління «Енергоатомом» і, до речі, «Нафтогазом», нічим не відрізняється, така ж бандитська організація. І він, він, він здійснює через Мінекономіки, розумієте? Саме Міністерство економіки відбирало наглядову раду. Саме воно формувало номінаційний цей комітет. Саме воно формувало фінансовий план, зобов'язано було контролювати цей «Енергоатом», призначати і все. Воно відповідає за це. І тому, хлопці, те, що досліджуєте злочини міністрів енергетики, обох, нема ніяких питань, але вам доведеться досліджувати повну бездіяльність уряду, що першого, що другого, ну, бо цей період був до того і після того, і, безумовно, Міністерство економіки. Це повна ваша відповідальність за цей провал.